Чи буде робити перший крок до примирення? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи буде робити ваш партнер крок до примирення? Розклад для тих, у кого конфлікт і хто зараз не спілкується. Партнер на відстані, він вами маніпулює. Це не перший раз він зникає з вашого поля зору. Робить вам емоційні качелі. Чи буде робити крок до примирення? Звичайно, що буде. Він не може так ризикувати. Ви йому подобаєтеся, але він хоче якось підкорити вас. Чоловік одинокий і показує тут, карти показують, як він мудрий, але маніпулятор мудрий — це щось не так. Обману з його боку я не бачу. Одне єдине, що він зникає з вашого поля зору. Буде робити перший крок до примирення, вам важко, ви вже замучилися чекати його. Весь час він зникає. А по якій причині він зникає? Причина його зникнення — вибір, вибір, вибір. Він не знає, що з вами далі робити. Інших жінок я не бачу, але він ще не оприділився, чи готовий він до серйозних стосунків, чи то просто поспілкуватися. Він розгублений і хоче прийняти зараз для себе якесь рішення. От ті моменти, коли він зникає, він хоче впевнитися в тому, що ви йому взагалі потрібна для серйозних стосунків, чи просто для легкого флірту.